Друзі, всім привіт! Хотів би засняти таке коротке невелике відео, так як давно вже не виходив в ефір. Простіть, звісно, подлец. Подлец в тому, що не виходив, що не знімав вам відео, нічого вам повчально не зробив. Не знімав відео із-за того, так як готувався до весілля, я одружився, вже все. В мене є жінка, я вже не сам по собі. Ну і хотів би вам розказати, показати, як, мається в виду, чи стоїть тримати ловушки допізна, осінь особливо. Чи їх кінчився початок серпня і їх збирати. Ну а так як привіз 2 тижні назад ловушки, і результатом я не дуже втішний. Які результати, зараз сказав, самі наглядним прикладом побачите і собі зробите висновок. Друзі, ось ловушка. Ловушка, казав, що така проста з ДВП, колись зробив таку з відходів собі. Криша була рівна. Мінус один. Бачите, як здеформірувалось, поцвело і роса під пленкою. Роса під пленкою, воно назбирується, допізна не стоїть. По-перше. По-друге, здеформірувало стінку. Тут теж здеформірувало. Раз. І другий, то я не знаю, чи то миші, чи то дятел, чи то що, мені подовбало ловушку. ДВП слоїться, я його красив для того, щоб воно менше влагу вбирало. ДВП слоїться, ото щось мені погризло. Ну, але казав таке, побачимо зараз, що робиться всередині. Ну і розберемо, подивимося, що там всередині робиться, бо не знаю, ну вже об'єднувати будемо десь далі, наступних відео покажемо. Ти приклеїло. О. Ух ти що, як печуть. Друзі, трошки вже казав темно відео знімати, ну але казав висновок такий. Не тримайте допізна ловушки, починається серпень, позвозьте бджоли, позвозьте ловушки додому чи на своє місце. Так як казав, осінь це є дощі, це йде холода. Навіть якщо і прилетіли ті ж самі бджоли, той самий рій в ловушку, це не означає, що він перезимує. В мене рій прилетів, але не знаю, я його буду якось об'єднувати. Чи, можливо, з двома матками об'єднаю, чи, можливо, одну вб'ю і об'єднаю. Ну, коротше, побачите далі. Ну, але який варіант буде, не знаю.
Коротше, друзі, не рекомендую вам оставляти. Простіше заберіть, просушіть, сховайте їх, хай на другий рік буде свіжа нормальна ловушка. Бо так як ту вже мені казав, покрутило, погнуло, воно буде смердіти цвилістю. На другий рік навряд чи що туди захоче влетіти рій. І той рій влетів, це не означає, що він в мене буде. Ну і казав, далі будемо знімати далі відео, ну але казав, будемо бачити все по плану, так як коли вирветься в мене час приїхати ще. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Простіть, звісно, що не знімав.